Хочу долізти донизу рами. Зарекомендувало себе прекрасно. Пішов другий день. От сюди хочу долізти. Вітаю на моєму каналі. Давно не було відео. В принципі, з останніх відео, які були випущені про Яву, ніяких змін немає. Я практично не їздив нею. Можливо, раз десь, раз-два виїхав і все. Ніяких змін по ній не робив. Тобто все залишилося на тому самому етапі. Отож, зняв я вже сідушку, бака, бардачки. Зараз планую зняти воздушного фільтра, карбюратора, вихлопні труби, зняти мотора і хочу долізти донизу рами. Є одне місце, його потрібно поправити, скажімо так. Це буде ліпше, чим є зараз. Доберуся, покажу. Вивіз на двір, зняв вихлопні труби. Зараз хочу ще зняти заводну лапку, щоб не прокрутити випадково. Так як сюди, так як тут заглушив і з тої сторони, тут, тут. До речі, оце от кріплення зарекомендувало себе прекрасно. Продовжуємо. Пішов другий день. От сюди хочу долізти. Откручуємо цей болт, шпильку, цих два. І подивимось, що тут ще, вже не пам'ятаю. Останній раз розбирав в шістнадцятому році свою першу яву. Зараз десь ми його акуратно сюди поставимо. В кульок замотав і підвісив разом з тросом. Перекидаємо тормозну лапку.
Знімаємо ножки водія, щоб вони нам не мішали. Інструмент бажано на землю не ложити. До речі, зробив лапку. Потім за нею окремо розповім. Розбираємо сторону генератора і сцеплення. Тут всього два болта. І так, перед тим як знімати клеми, зафіксуємо їх за допомогою відео або фото. Так, я зробив тут позначення зверху, видно на білих трьох провідниках. Конденсатори залишаються, ми їх не знімаємо. Оці от всі нюанси, як бачите. Їх потрібно буде устранити, потім зробити нормально. Відкрутимо конденсатори. Там ще йде провідник на нейтралку. Три болта тримають полуавтомат. Не знаю, для чого його було красити в білий. Тому для цього і потрібно все розбирати і перевіряти. Бачите, не дожато. Добре, що хоч законтрогаєно. Так, це вже другий момент. Вставлений просто болт. Навіть не закручений. Зняв я полуавтомата. Зняв оцю от лапку. Розконтрогаїв, открутив гайку. Зняв кожуха. Відкрутив провідника. Ось це він сюди йшов. Датчик нейтралки. Потім протягнув проводку, вивів її наверх. Тепер для того, щоб зняти мотор, потрібно вийняти ось тут іде Насквозь, бачите? Тут іде у нас довгий болт. З гайкою він винімається через оцей от отвір. Або з тої сторони навпаки, інакше ви його не виймете. Тому він йде от такого от плану. О. Круглий з внутрішнім шестигранником. Далі ми відкручуємо цю шпильку, вона має дві гайки. Подалася з цієї сторони. Вона зараз у вільному доступі. І чотири болта ось тут. В моєму випадку це кріплення йде на коляску. От. чотири болта. Раз, два, три, чотири. І повинно вийнятись. Зараз, можливо, не дасть мені ця бобіна. Я її відкручу для того, щоб вийняти мотор. Пробуємо. Так, ніби все відкрутив. Добре фіксуємо мотоцикл на центральну лапку. Мотор є знятий. От і ми добрались до цього місця, яке потрібно поправити. Плюс показав, як знімається мотор. Всім привіт! В даному відеоролику будемо забирати цей дефект. Тут є, але воно зігнуте. Отак от виходить. Добився такого результату.